Звіт по ЛТшки або транспортеру Ігора зі Львова. Посилочку прислали в ящиках, ми розібрали, продефектували, показуємо вам, ну і, звичайно, і клієнту. Дивимося по ЛТшки, і ми бачимо, що тут у нас по ЛТшки йде корозія. Якщо ми на цю корозію залишаємо нові кольця, то це все буде згризати кольця. Дивимося далі циліндр. Задір. Раз. Блок в стандарті, його потрібно розтачувати під ремонтний поршень плюс 0,5. Далі дивимося на посадки під бугеля. І що ми бачимо? Що посадки під бугеля вибиті. Ось бачите, прилягання бугеля не було. І саме цікавий момент, що і ще вибив вкладиш посадку. Ось тут. І посадка, вкладиш вибив собі посадочне місце під замок. Тобто посадки під бугеля потрібно планувати, після цього робити постіль колінчатого вала. Дивіться, ще який цікавий момент. Ставимо бугель, а бугель не сідає. А чого він не сідає? Бо він впирається в фаску, яка йде на блокові. Ось бачите, фасочка на блокові. І він в нього впирається. Оце з завода. Отак зробили ЛТшку. І виходить, бугель ми ставимо. І далі ми його запираємо болтом, його деформірує. І це рахується, що це нормально. Далі ми, щоб перевірити постіль, запилюємо на бугелях фаски, і тоді ми перевіряємо постіль. Потім ми плануємо площадки і робимо постіль колінчатого вала. Дивіться, з однієї сторони фаска ширша, з другої сторони фаска менша. І це не на всіх ЛТшках. Тобто раз через раз. То впираються бугеля, то не впираються. Так робить завод-виробник. Перевіряємо постіль, бачимо мінус 4. Розвертаємо. Бачимо плюс 2. І бачимо плюс 17. Тобто постіль потрібно реставрувати. Дивимося по поршнях. У нас розбита посадка під перше компресійне кільце, плюс 15. Тобто тут поршня потрібно замінювати. Пальці можна було поставити, але є проблема з поршнями. Провіряємо шатуни. Понизу нижня головка в розмірі, верхня головка. Ось дивіться, плюс 3. Розвертаємо. Плюс 3, плюс 5. Тобто по верхній головці потрібно замінити втулки шатуні. Далі доставали клапана до поршнів, видно сліди. Треба дивитися, що по головці, по виступу клапана. Так як ми будемо робити ремонт, то клапана ми посадимо нижче. По колінчатому валові вибита посадка під шестерню ГРМ. Тобто тут потрібно наварювати і шліфувати. Сам вал він в стандарті, робиться по ньому тільки рихтовка, поліровка. Значить, ГБЦ ЛТшки, транспортера. Ну, ми її називаємо ЛТшку, так нас привикли до неї, бо 5 циліндрів. Значить, по розпредвалові. Розпредвал живий.
Розпредвал поїде, а ось постіль розпредвала загризена. В даному випадку розпредвал не крутиться. Потрібно робити реставрацію постілі розпредвала, ну і повний ремонт головки. Розсухарили. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ця головка підсасувала пилюку, тому що у нас вибиті впускні клапана. Тобто, що це означає? Якщо впускний клапан вибитий, ось так як зараз, тут була пилюка. Якщо більша вироботка по тарілці випускного клапана, значить в неї вже, ну, пробіг. В даному випадку подивіться на випускний клапан на тарілку і на впускного. Клапана під заміну, тому що вони ще під верхом покоцані. Ось дивіться, клапан покоцаний і має вироботку. Тобто клапана направляючи під заміну, реставрація постілі розпредвала, і далі це все можна буде збирати. Розпредвал по ЛТшки йде на поліровку, щоб його не замінювати. Ми його відполіруємо, так він залишиться. А постіль, звісно, постіль розпредвала ми зробимо.